Я нині розмовляла із дощем. Він так спішив про все розповісти, Вростав у душу польовим плющем, Просив залишитись і ще не йти… Під супровід сполоханих птахів Він говорив, у кожній краплі сльози, Всю душу свою вилити хотів, Бо втримати усе було не в змозі… Він бачив біль в очах чоловіків, Що захищають край свій до кінця. Річки в окопах вийшли з берегів, Щоб змити болем спалені серця… Він омивав оголені хати, Зруйновані садки, театри, школи, Дитячі іграшки, прострілені ляльки Не гратимуться ними вже ніколи… Він говорив, все говорив мені, А по моїй душі немов вогням. Він мав з веселками кружляти в вишині, Краплинами літати над полями. Він мав би. Та війна пекла вогнем. Його краплини билися об камінь. Там, де колись життя било ключем, все стихло, потонуло у тумані. Я нині розмовляла із дощем. Так щиро і відверто, аж до болю. На серці залишився тихий щем. Полинув дощ, забравши із собою мої думки, якими я живу. Молюся, Боже, зупини війну.